Вітаю і радий черговій зустрічі на першому автомобільному телеканалі, з яким ви маєте змогу подорожувати і знайомитись з дилерськими центрами відомого північноамериканського автомобільного бренду. Сьогодні ми у місті Корабелів, або ж, як його ще називають, місті наречених. Саме тут і розташоване ще одне представництво бренду Ford. Ford в Україні представляє дилерський центр Ford Терра Моторс, більш відомий як Віннер Миколаїв. Офіційно автомобілі бренду Ford у Миколаєві представлені уже протягом 9 років. 1 лютого 2002 року тоді ще підприємство «Віннер Миколаїв» розпочало співпрацю з офіційним імпортером авто марки Ford – компанією «Віннер Імпортс Україна».
У діяльності нашого центру за цей час можна побачити динамічний темп розвитку, про що свідчить зростаюча кількість клієнтів, більшість із яких стають постійними. 16 червня 2011 року відкрився новий дилерський центр Терра Моторс. Дилерський центр збудований та оформлений по стандартам Ford.
Велике й просторе приміщення дозволяє розмістити 7 і більше автомобілів марки. А от дочекатися авто з ремонту або ж щойно придбану машину вам запропонують у затишній відпочинковій зоні. Ось так, перебуваючи в доволі комфортній та спокійній атмосфері, можна переглянути програми улюбленого телеканалу, потрапити у світову мережу інтернет, а також посмакувати кави. Та погоджуюсь з вами, що така зона відпочинку присутня майже у кожному дилерському центрі. Але от скажіть, хто з нас не прагне підвищеної до себе уваги і європейського рівня обслуговування?
У нашому автосалоні представлені класичні та найновітніші моделі, серед яких прихильники легендарного американського бренда обов'язково знайдуть авто, яке найкращим чином відповідає їхнім запитанням.
найвибагливішим потребам.
Метою діяльності дилерського центру Ford Терра Моторс, що у Миколаєві, є забезпечення привілейованого обслуговування відвідувачів, починаючи з першого відвідання клієнтом дилерського центру і протягом усього строку експлуатації автомобіля.
Репутація, відповідальність, відкритість, лідерство, робота на результат, максимальна компетенція – це є наші корпоративні цінності нашої компанії.
За словами генерального директора, за 9 років представництва бренду в Миколаєві та області було реалізовано 1238 автомобілів Ford різноманітних моделей та комплектацій. А це в середньому 11 авто на місяць. До прикладу, саме такі показники продажів мав дилерський центр Ford у Дніпропетровську. Отож, як не погодитись з висловом, що стабільність – ознака успішності і професіоналізму? До речі, про професіоналізм тих, від кого залежить популярність бренду на ринку. Відділ продажу авто. Не відмовив нам у спілкуванні його керівник В'ячеслав Янчевський.
Ну, у нас в дилерском центре предоставлен весь модельный ряд легковых автомобилей Ford. Значит, в ближайшее время я еще думаю, что мы возьмем на себя дополнительные обязательства перед импортером. И у нас еще будут представлены коммерческие автомобили Ford.
Ці авто мають попит серед юридичних осіб, які співпрацюють з автоцентром, як то банки, інші фінансові установи та різноманітні організації і підприємства Миколаївської області. Звичайно ж, і фізичні особи, що займаються підприємницькою діяльністю, також не відмовляють собі у задоволенні мати таких помічників у своїй роботі. Та як швидко можна стати власником одного із представників марки Ford?
Я так думаю, что если с утра, допустим, прийти где-то в 9 часов, то, в принципе, в 3-4 часа уже можно уехать на автомобиль, который будет даже уже поставлен на учет в ГАИ.
Далі за допомогою працівників дилерського центру Ford Терра Моторс з'ясуємо, завдяки чому автомобілі марки такі популярні.
Никого не оставит равнодушным великолепный внешний вид автомобиля, его стремительный аэродинамический дизайн, плюс управляемость автомобиля, которая достигается с использованием инновационных технологий и новых конструктивных решений.
Не варто оминати увагою і салони автомобілів. М'які матеріали та алюмінієві вставки вдало гармоніюють з інтер'єром у будь-якій моделі. Сидіння із зручною посадкою та хорошою боковою підтримкою забезпечують достатній огляд і відчуття комфорту та безпеки на дорозі.
Также автомобили Ford представлены широкой линейкой силовых агрегатов, которые, ну, в состоянии удовлетворить требования каждого клиента. Ну и самое такое основное, что для нас является, это подвеска. Она мягкая и надежная, что немаловажно при состоянии наших современных дорог.
Традиційно, як для наших програм, ми поцікавились у В'ячеслава про те, яка ж модель бренду Ford є однією з найпопулярніших у Миколаєві та області. Ось що ми почули.
Но я бы сказал, это не модель, а две модели. Это Ford Focus и Ford Kuga, которые у нас самые такие популярные на сегодняшний день.
Щодо моделі Ford Focus, то тут все зрозуміло. Здебільшого, співвідношення ціна-якість допомагає цій машині триматись на вершині. І у більшості дилерських центрів Ford завжди виділяли цю модель з усієї лінійки бренду. А от Ford Kuga – одна із недешевих моделей лінійки Ford. Вартість цього авто стартує з 244 900 гривень. Тому цікаво, з чим пов'язаний такий попит на цей кросовер.
Первое – безопасность. И второе, то, что автомобиль имеет очень большой дорожный просвет. С учетом, я же говорил, как уже наших <laughs> дорог. Это сейчас немаловажно очень. Также Kuga имеет дизельные двигателя. Это довольно-таки экономично. И народ предпочтение дает именно этим автомобилям.
На умовах придбання автомобілів бренду Ford загострювати уваги не будемо. Зазначимо, що існує безліч різноманітних можливостей, аби стати власником одного з авто: лізинг, кредитні пакети чи фінансова програма Winner Finance.
Сегодня очень хорошо представлены это все кредитные программы. Практически можно взять автомобиль без первоначального взноса и срок кредитования до 10 лет. Сейчас некоторые банки кредитуют.
Крім того, в автоцентрі здійснюється продаж додаткового обладнання, запчастин, аксесуарів бренду Ford, а також тут проводиться технічне обслуговування, гарантійне та післягарантійне обслуговування, миття автомобіля та хімчистка його салону.
Зараз ми з вами перебуваємо у сервісній зоні Ford Terra Motors. Тут 8 підйомників, з них 7 традиційних із середньою вантажопідйомністю. Ще один – це пост регулювання кутів розвалу сходження коліс. Загальна ж площа сервісної зони дилерського центру становить близько 600 квадратних метрів. Використовуючи усе обладнання, що тут знаходиться, можна провести фактично весь спектр робіт з ремонту та техобслуговування авто, діагностику та ремонт ходової частини, комп'ютерну діагностику електрообладнання, діагностику паливної системи та її ремонт, проточку гальмівних дисків, встановлення додаткового обладнання, аксесуарів та багато іншого.
На перший погляд, звичайне приладдя для ремонту авто, про яке ми дуже часто говоримо у програмах. Але це і є той спеціалізований інструмент, з допомогою якого можна провести найважчий ремонт суто автомобілів бренду Ford.
Усі роботи здійснюються сертифікованими досвідченими механіками з чітким дотриманням вимог компанії-виробника.
Підвищують свою кваліфікацію та вдосконалюють вміння майстри-слюсарі завдяки внутрішній програмі технічної підтримки і постійним тренінгам компанії Winner Imports. Техобслуговування в сервісному центрі Ford Terra Motors є гарантією того, що всі передбачені операції з перевірки та ремонту будуть виконані якісно та в повному обсязі, забезпечуючи тим самим відмінні експлуатаційні характеристики авто.
Це все дозволяє нам забезпечити найвищий рівень ремонту. Все це є зручним комплексом і продажу, і післяпродажне обслуговування автомобілів марки Ford.
Усі ж ремонтні та інші види робіт фіксуються у сервісній книжці, головному посвідченні автомобіля. Це, звісно ж, збільшує вартість авто у випадку перепродажу. Та окрім технічного обслуговування та ремонту лінійки легкових автомобілів бренду, у сервісній зоні бачимо представників комерційного транспорту. Так, їх також можна привести до ладу у сервісі дилерського центру Ford Terra Motors. На завершення наших відвідин дилера Ford у Миколаєві хотілося б виділити головні конкурентні переваги бренду над іншими представниками авторинку в регіоні. І щодо цього хотілося б почути думку топ-менеджменту дилерського центру Ford Terra Motors.
Ну, это прежде всего надежность автомобиля, я имею в виду в техническом плане. И большой межсервисный интервал, то есть это составляет 20 тысяч километров пробега.
Ми цінуємо кожного клієнта та щоденно докладаємо максимум зусиль отримати абсолютне задоволення від рівня та якості обслуговування у нас. Тож для наших клієнтів доступний повний комплекс послуг, включаючи тест-драйв, придбання авто, страхування, лізинг, кредит та трейдин.
Такий він Ford у Миколаєві. Ми ж радимо вам не перемикати канал і дочекатись нашої наступної зустрічі у програмі «Форд в Україні» на першому автомобільному. Бувайте здорові!